Сталося диво. Кожен українець від держави може отримати шість тисяч п'ятсот гривень. Друзі, розповсюджуйте. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Допомогти українцям на зиму, а ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. шість тисяч п'ятсот гривень видавати там на, на людину. У декотрих пенсія не така, як оця допомога, тому це супер. Від держави ждати не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по сто доларів з одного відео. Поняли? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки. До речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримувати як можемо. Декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі, не всі навіть вірять, що можна. Не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн. Подивитись, як це робиться. Пам'ятаєте, я записував відео, що це буде закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень, починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні тисячу гривень, ні національний кешбек. Ці шість тисяч п'ятсот гривень, це, слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це, це реальна допомога. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. На жаль, отака невелика сума може повпливати на життя українців, де ціни, як в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Це від держави. Від нас ми там подарунки, електростанції, ось у мене півмільйона підписників було, я там дарував телефони, макбуки, оця вся історія. Хто слідкував, ви знаєте, хто ні, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно вам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн, бо, бачите, ліміти, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити в повсякденності без банків, бо це прям на, на, нагальна така проблема, яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. Буває, засипаєш, зранку прокидаєшся, ти не розумієш, на банку ще він у тебе заблокірований рахунок, не заблокірований, особливо чоловіків це дуже стосується. Ну, в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуйте. Слава всім українцям, які досі тримаються, і все вже Україна. Отак, позитивно налаштовуємося. Бо негатива і так вистачає. Па-па.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.